Гроші мені не важливі, мені не цікаві гроші в моїй кар'єрі. Мені повинно бути складно, дуже складно, я повинна страждати. Якщо я не страждаю, то я йду не своїм шляхом. Та інші установки, які дуже сильно перешкоджали мені на моєму кар'єрному шляху, про які я хочу поговорити в цьому відео. Для тих, з ким ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог, і на цьому каналі поєдную ці дві науки та розповідаю, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше. В цьому відео хочу поговорити саме про тему реалізації, бо це моя головна тема в житті, це те, чим я займаюсь більшість свого часу. І почала над цим задумуватись десь в п'ятнадцять років. І після цього, мені зараз двадцять чотири, та, і е, коли я там почала е, над цим задумуватись, я почала стикатися е, з одні, одною за однією проблемою та установками, які мене тормозили на моєму шляху, гальмували, і е, я хочу поділитися з вами ними, е, щоб вони, можливо, в когось вони є у вас, і через те ви також десь гальмуєте на своєму шляху і не приходите до своїх бажаних цілей. І перше, що в мене було в п'ятнадцять років, та я думала, що мені не потрібно думати про гроші, тому що про гроші думати якось соромно, що мені потрібно знайти якусь кар'єру, роботу і взагалі не потрібно фокусуватись на заробітку. Тут є дві крайності, коли ти тільки йдеш за грошима і взагалі не дивишся на гроші. І от в мене була крайність, коли я взагалі не хотіла дивитися на гроші. І так сталося, що я хотіла взагалі якусь дуже творчу спеціальність, але через свою іншу установку я пішла туди, куди мені якби потенційно вона повинна була би приносити гроші. І так моя установка ніби як зламалась, та? Тому що е, я от хотіла піти на творчу спеціальність, в мене, так сказати, не вийшло піти на цю спеціальність, я пішла е, на спеціальність більш таку складну, технічну, яка повинна була би приносити гроші, і я вже якось змирилася з думкою, що ось так е, потрібно заробляти гроші. Лише згодом я зрозуміла, що, і зараз я розумію, що гроші – це можливості, і це тільки класно, якщо вони в тебе є, але дуже важливо, щоб ці гроші приходили від діяльності, яка подобається тобі і яка дає цінність людям. Тобто, якщо ти даєш цінність людям, ти отримуєш від цього гроші, і тоді це такий баланс, і ти від цього задоволений, і люди, і Тобі класно жити і е, ти почуваєш себе впевнено на своєму місці. Друга установка, яка в мене була, що була, що мені потрібно бути е, тяжко на моєму шляху. Якраз е, коли я пішла в університет, е, я от е, на творчу спеціальність хотіла, мені ніби там було легко, але була установка, що потрібно йти на таку більш складну спеціальність, там, де мені буде, там, де я буду страждати. Тоді тільки я буду дуже успішною. І я пішла на цей математичний факультет. В мене виходило, знаєте, в мене червоний диплом, я дуже класно розбираюся, навіть трошки програмувала. Але, ну, буду чесна і буду відверта, це не моє. Я не можу займатися там тільки програмуванням чи тільки е- математичним якимось предметом. Я не вчитель, я не програміст. І на десь на третьому курсі я вже задумувалась над тим, над якимось іншим кар'єрним, ну, що мені робити. Якраз от на третьому курсі я стала в таку точку, де мені нічого не подобалось, і я не знала, що робити далі. Чи, ту, чому? Та? Тому що я, у мене була установка, що ну от, ти будеш страждати, ну от тобі не буде подобатись, ти будеш, але ти будеш там успішною, але в тебе буде все виходити. Грошей в мене не було, розуміння в мене не було, були якісь тільки дуже поганий стан, з якого потрібно було якось виходити, значить, якось до мене дійшло, та, що воно все-таки не працює, щось потрібно робити. І тоді я зацікавилась маркетингом, потім психологією. Але тоді в мене вийшла нова установка, <laughs> яка мене знову почала гальмувати, через яку мені знову прийшлося йти такими обхідними шляхами. У мене була така сильна внутрішня упередження, що все потрібно робити самій. Не можна використовувати ніякі знайомства. І взагалі знайомства це не потрібно. Треба якось все самі зробити. Ну, там, побудувати цей ровер з, от просто з чого ти знову, так, побудувати ровер, навіть якщо він вже побудований. І я якось шукала, не знаю, сама гуглила, як там стати тимось, як стати е, кимось іншим, як інші, тобто читала якісь біографії. Е, але я не спілкувалася з реальними людьми. У мене було упередження, що ну, не, не треба цього робити, та, треба якось ну, самі до цього прийти, там якось соромно когось питати. А, а Щоб до близьких звернутися, я так також не зверталася, тому що, ну, також соромно, знаєте, не вірю, що хтось допоможе, і такого роду думки. І коли в мене вийшло швидше йти, тоді, коли я купила лекцію в однієї блогерки, та, ну, вона просто там інфлюенсерка, вона транслювала своє життя, та, і вона була на той момент маркетологом в технічній компанії. І вона була, до речі, такого ж віку, як я зараз, та, мені зараз двадцять чотири, і вона розповіла про свій кар'єрний шлях від там, інтерна зовсім маркетолога, та від початківця до маркетинг-спеціаліста там в технічній компанії. І я така е, дивлюсь, та я ще там щось спробувала, якісь відео знімала, щось в блозі вела, і думаю, ну, мені якось воно більш приємне, ніж математика, і от людина говорить, і от вона тут ніби має вже успішне життя, ну, в блозі там показує, та, більш-менш таке і гроші заробляє, мені цікаво. І от тоді в мене почались якісь покращення, так скажемо, через те, що я зрозуміла, побачила цей шлях від людини, та не сама його придумала, а просто взяла його і почала трошки потрошки імплементувати в своє життя. Він вийшов зовсім інакшим, ніж в неї. Та я Так, я також стала інтерном в технічній компанії в Viber, та так, я потім там стала менеджером креативним, та ем, потім там я теж пішла на фріланс, але і там почала займатися своїми проектами та е, маркетингом, але він зовсім вийшов інакшим, і досвід тої людини мені тільки, мене тільки підсилив і мені тільки допоміг. Плюс зараз, до речі, я зараз в Лондоні, і мені тут дуже подобається, і я собі будую коло нетворку, коло знайомих. І я коли сюди приїхала, і ще до цього почала досліджувати оцю силу нетворку, силу е, людей і спілкування, твого оточення, які можуть тобі допомогти по різним питанням, а особливо по роботі. Коли в двадцять третьому, двадцять другому навіть році були кризи, ну, робочі кризи, та, там, коли масово звільняли людей, коли не було робіт, то найкраще, ну, була велика конкуренція, то саме коли в тебе були знайомі десь, та, по знайомству, це, де, це всюди працює, в будь-яку, в будь-якій країні можна було легко влашту-, легше влаштуватися на якусь е, роботу. Е, І та, якщо тебе звільнили з компанії, ти, в тебе є знайомі десь в іншій компанії, вони знають, що ти класний спеціаліст, вони, вони тебе Туди з більшою ймовірністю візьмуть. Коли я почала займатися коучингом, коли е, почали в мене з'являтися клієнти, теж е, знайомі з більшою ймовірністю до тебе, е, ну, тобі довіряться, може, тебе порекомендують. І якщо вони знають, що ти класний спеціаліст, е, чому ні? І оце, коли в тебе є знайомство, якийсь конект з людиною, це навпаки краще, ніж ти сам пробираєшся, сам через якісь е, такі обхідні шляхи йдеш, ніж напряму через, е, ну, до людини, та, і вона тобі допоможе. В цьому немає нічого теж е, соромного, та е, просто це один з видів, як, як досягати своїх цілей. Це навіть зараз для мене виглядає як більш складний іноді шлях, тому що тобі потрібно побудувати ці стосунки, тобі треба теж вкладатися в ці стосунки, приносити цінність людині, тому що, ну, стосунки – це гра з двох сторін, і для того, щоб в тебе була можливість в майбутньому розраховувати на ці стосунки, цю дружбу, ці знайомства. І четверте, четверте в мене було те, що я соромилась назвати ціну, за яку я працюю. До речі, це в мене іноді буває зараз також, але це сталося після всіх цих попередніх установок. Та, і от коли я пішла на свою першу корпоративну роботу, коли я почала працювати з клієнтами, коли там я йшла на роботу і мене питали там умовно, скільки ви хочете. І я завжди казала, там, а які, а яка, який у вас бюджет, а там, можливо, що доступне. А якщо вони казали, я завжди згоджувалась на перше, що вони казали. Ну як, ну мене ж беруть, ну мене ж беруть. А потім, якщо там клієнту, не дай Боже, десь щось не сподобалось, все, ну, думаю, там взагалі більше клієнтів немає, я не заслуговую, так, треба менше поставити. Ну, це така, таке упередження, що я не вартую тих ніби грошей, за навіть якщо я там і цінність приношу, та навіть якщо результати є, навіть якщо все можна прослідкувати, навіть якщо робота складніша за середній рівень такої роботи там по ринку, та все одно я не вартую тих грошей. Мені здається, що тут є елемент нашого виховання, плюс елемент того, що я жінка і так склалося і в вихованні, і в якихось установках, і в в фільмах, ну, в оточенні. Та? В мене було таке, що мені ніби як соромно просити грошей, просити, та? Не те, що я їх заробляю, а я прошу гроші, просто дайте мені гроші, от тут я сиджу, стою. От, і зараз я, звісно, це, з цим працювала і в коучингу, і в ем, терапії, і зараз мені з цим набагато легше, але насправді іноді стає блокером також. Не коли назвати гроші, але коли я пропоную, розповідаю про свою ніби послугу, та, і ну, стається іноді таке, що мені стає ніяково. Ну, це нормально, це якби пройде, так скажемо, а я усвідомила це, але все одно уявіть собі, якщо в людини такого немає, і вона е, одразу там не підійшло людині чи компанії, вона пішла до іншої, бо багато ж можливостей, багато людей, багато компаній. Не підійшло, пішли далі шукати. П'яте, напевно, буде останнє, що я боялась втратити роботу, втратити клієнтів, от боялась щось змінювати. Але оцей страх щось змінювати, він також мене гальмував на шляху до моїх, також сказати, цілей та мрій. Я не кажу, щоб все кидати при першій, при першому сигналі, що тобі щось не подобається. Але вже коли ти точно розумієш, що ваші шляхи з клієнтом чи з компанією розходяться, в мене, ем, ну, тобто я розуміла, що я хочу піти, але я боялася, що я більше нічого такого ж класного, такого ж доброго не знайду. Чи коли в мене є вже якась можливість, та, і я там вже почала, а, але приходить щось краще, реально те, що я хотіла, я боялась оце кинути і там чи перейти, наприклад, ну, через те, що ну тут же я ж почала, вже ж тут якийсь шлях, але й пройшла. Так само було з універом, до речі. Тобто я вже якийсь там шлях а, пройшла, навіть якщо це там, ну, трошечки. А, от. Тому оце те, що я наважилась на цього року, наприклад, я наважилась, я вже побачила, вже відчула, що наші шляхи з компанією <laughs> розходяться. Я пішла, і це дало мені неймовірний ріст в моїй особист... в моєму особистому розвитку, в розвитку моєї кар'єри, в розвитку мого життя. Коли ви відчуваєте, що потрібно, ви хочете щось змінити, варто це робити, варто над цим думати, задумуватись, можливо, піти Ну, зі спеціалістом це вирішує, наприклад, в коучинг, та, піти з коучем це робити, чи buddy знайти людину, яка буде вас підтримувати і з ними спілкуватися і разом щось змінювати. Але варто не забивати це бажання, а дослухатися до нього. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які з цих п'яти установок, таких перешкод у вас в житті є і що б ви хотіли змінити. І якщо вам цікаво спробувати першу коучингову сесію в мене, та, в мене є посилання під відео, запрошую вас і буду рада поспілкуватись. І побачимося в наступному відео. А для тих, хто залишився, якщо ви в такому стані, як я була на математичному факультеті, коли я розповідала, так, коли я е, не знала, що мені робити, я була заплутана, взагалі не розуміла, чого я хочу. Вам лайфхак. Візьміть Інстаграм, там, чи де ви слідкуєте за своїми блогерами, інфлюенсерами, якщо ви слідкуєте. Е, якщо ні, то ну, спробуйте знайти таких людей, яким ви заздрите, яким ви, ем, ну, да, от, ніби злі на них. Це означає, що у вас є потенціал досягнути того, чого досягнули вони. Подивіться, що саме вас тригерить. Е, от це перше. Друге, якщо ви знаєте вже, на кого ви будете, е, ну, хочете бути схожими, спробуйте дослідити їх шлях і зробити перший крок, який вони колись там перші робили. Повторити їх шлях, просто скопіювати. У вас ніколи не вийде скопіювати їх шлях, але вийде побудувати свій набагато швидше та легше. Побачимося в наступному відео!